Сьогоднішнє Євангеліє, власне, говорить нам про покликання. Напевно, це слово є для нас дуже дороге і мало бути дуже цінним, тому що весь наш християнський досвід базується на тому, що Господь нас покликав. День нашого хрещення нам пригадує, що спільнота, наша участь у спільноті, тобто в церкві, розпочинається від того, що Господь кличе. Він зове нас, щоб ми були частиною Його учнів. Ось коли читаємо сьогоднішнє Євангеліє, дуже важливо є звернути увагу на те, що з цього натовпу людей Ісус кличе, знає ім'я кожного. Так само, як для Господа є важливо, щоб і ми призивали Його по імені, знали Його ім'я. Знати ім'я людини означає знати її історію, розділити її історію. І той, хто кличе, одночасно не тільки об'являє себе, тобто розповідає про себе, але одразу дає якесь конкретне завдання. Тобто з цього покликати означає почути, а скоро з почутого слова народжуються діла.